О, оце він. Дивіться, один в один. Ух, класнючий розмір. Просто монстр. Ну, цей, мабуть, найбільший з усіх на сьогодні. Це такий десь під кіло.
Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. Нарешті я добрався, дійшов до цих бажаних завітних місць. Одне з моїх найулюблених, друзі, болот, де я вже не був з минулого року. І, здається, тут в цьому році ще також ніхто не був. Дивіться, все заросло високим вже таким очеретиком, камишиком. Місце не почищене. Зараз прийдеться нам трошки залізти, поработати ножиком. Поки дійшов десь хвилин двадцять лісом, чуть не з'їли комарі, дуже багато комарів, все позаростало, заплелось павутиною. Дивіться, який вже високий камиш піднявся. Зараз трошки його підчікаємо так. Зробимо собі місце. Трошки так уже тут облаштував місцинку, друзі. Підрізав очерет. Зараз десь тут облаштуємося. Склав зрізаний очерет на кубку. І дуже зручно вийшло і удочки класти, і плотик поставити. Так, давайте швиденько замішаємо прикормочку. Годувати сьогодні будемо ось такою новою серією від Real Fish Tornado, линь, карась, марципан. Не знаю, буду вперше використовувати цю прикормочку. Сподіваюсь, карасик оцінить. Висипаємо десь півпачки. Я думаю, що мені цього на сьогодні вистачить. Зараз наберемо водички, але про все по порядку. В якості наживки червоні навозні черв'яки, також є трошки опариші. Ну і як на останніх моїх риболовлях, друзі, будемо підживляти ось таке пінотісто кукурузне і медове. Поки прикормочка буде в нас настоюватися, тим часом закинемо удочки. Одну удочку я вже розклав, проміряв глибину десь приблизно два з половиною метра по глибині, друзі. Так, як завжди, на одну поставимо кукурузне пінотісто, на другу удочку поставимо медове. Ну і підживляємо парочку гарних живих черв'ячків.
Можна навіть, якщо маленькі, то й три штуки. Ось такий виходить пучечок гарний. І отут його. Оп. Так, є. Відмінно стоїть, все чудово. Так, ну і зараз так само швиденько закинемо другу удочку. Робимо петельку, одягаємо в коннектор, затягли, клац, і все готово. Так, ну що ж, друзі, прикормочка готова. Час зранку летить дуже швидко. Давайте загодуємося. Опа! Сьогодні в мене вихідний день, часу трошки більше, чим зазвичай. Тож порибалимо десь, може, навіть до обід подивимось, як буде клювати. Всю прикормку викидати не буду. Зараз викидаємо десь половину. Трошки залишимо, підгодуємось пізніше. Ось він нарешті, друзі, перший карасик. Покльовочка яка красива була. Так, гарно виклав поплавочок. Так, перший пішов. Біжи.
Так, а що у нас тут було по наживці? Здається, у нас тут було кукурузне пінотісто з черв'ячком. Зараз ми йому сюди так само і зарядимо. Пташки співають. Погодка сьогодні шикарна, вітру зовсім немає, тихо так, але допікають комари. Комарів просто сила селенна. Гудуть роєм над головою. Тут де я? Ну, це гарний такий вже, друзі, дивіться. О, оце він. Це гарнючий вже такий. Грамів, мабуть, сімсот, вісімсот. Дебелий карась. І також на ту саму удочку взяв, тільки перекинув свіжих черв'ячків, підживив пінотісто і відразу покльовочка. Ну, біжи. Непоганий лапоть. Зараз ми тобі сюди доживемо. Щось у мене кукурузне пінотісто працює найкраще на останніх риболовлях.
Одного разу спрацювало непогано медове. Ще пробував анісове, теж було працювало. Зараз кукурузне. Ну і, звісно ж, гарний пучечок черв'яків. О, такий бутерброд йому туди. Опа. О, здається, козьол, друзі, взяв. Тобі ж лящ. Да. Дивлюсь, таке, наче не карась. Ну, теж непогано. Але буде і лящик. Опа, є. Ось такий заліковий лящ. Ну, мабуть, кілограма немає, але десь до кілушний такий. Біжи. Знову та сама удочка. Щось в мене клює все на одну удочку, друзі. Трошки вітерець піднявся. Не люблю на поплавок ловити, коли вітер. Некомфортно мені. О, це гарний карасик, друзі. Це карась. Не лящ, але теж непогано. Опа. Помал-помалу клюють. Дивіться, який гарний лапоть. Такий бадьорий карасябик. Біжи.
Сонечко піднімається все вище і вище. Дев'ята година ранку, а вже так припікає нормально сьогодні. Навіть ось черв'яки вже доводиться ховати. Ну, ще й повітряна тривога. Це вже, мабуть, третя за сьогодні зранку. Ну, це гарний такий вже, друзі, дивіться. І ще один гарний карасик. Ух, який. Іди сюди. Дивіться, які тут гарні карасі, друзі. Монстри. Кожен карась такий на вагу золота. Дивіться, які красені. Цей такий чорнявий. Тільки свіженьких черв'ячків піддів і покльовочка. Опа, біжи. Трошки вітерець піднімається. Мабуть, треба вже закруглятися скоро. Ще разочок два закину. Може, щось піймаю, може вже й нічого не впіймаю. Та й буду закруглятися. Тим паче, що на пару сковорідок карасиків я сьогодні вже впіймав. І розмір такий, знаєте, приємний. Несподівано. Так уже наживляю йому гарненько. Ну, щоб зовсім не було в нього бажання відмовитись. О, який пучечок. Дивлюся, так бульби пішли. Бульби, бульби на поплавочку. Раз і покльовочка. Збирається карасик на прикормку, риється там на поплавках.
Ох, кабанчик. Дивіться, один в один. Ух, класнючий розмір. Просто монстр. Ну, цей, мабуть, найбільший з усіх на сьогодні. Це такий десь під кіло. Може, кіла в ньому і немає, але дуже приємний розмір. Дивіться, який лапоть. То підожди. Ух. Оце лапті, да? Оце так лапті. Тільки вирішив, думаю, ще пару разочків закину і буду додому збиратися. Він один, другий. Ну, треба ще тоді разок закинути. Що ж, нельзя ж так поїхати, не погодувавши карасиків смачненькими черв'ячками. Ну, черв'ячки в мене десь тут іще є. Класні.
Ох, розійшлися, друзі, карасики. Розійшлися. Зранку не хотіли клювати, піднявся вітер. Рибалити некомфортно, а вони клюють один за одним. Навіть додому мене не відпускають. Чи на прикормку зібралися, чи вітряна погода на них так, що вони почали клювати. Не знаю чому. Подивимось, що буде далі. Ну що, друзі, я вже потрошку почав складуватись. Одну удочку вже змотав, і ще одну достав, бо була покльовка. Нічого не впіймав, об'їло черв'яки, вже не буду наживлятися. Давайте поглянемо, що я сьогодні впіймав. Ну, десь до десятка гарних таких, дуже гарних, я б навіть сказав, гарних таких карасів. І один непоганий козлик. Всіх доставати не буду, бо вони мене зараз просто обтьопають всього. Нагадаю, що годувались ми сьогодні отакою новою прикормочкою, новою серією Торнадо від Real Fish Марципан. Не знаю, чим пахне, мені не знайомий якийсь такий аромат, знаєте, але карасику зайшло до вподоби. Використав я десь півпачки, тому що на наступний раз мені вистачить. Також підживляли ось таке пінотісто кукурузне і медове. Майже все я впіймав, друзі, на кукурузне тісто. Не знаю чому, але мені воно подобається найбільше. Ось така вийшла риболовля. Як на мене, то досить непогана. Кому так само сподобалась рибалка, як і мені, не забувайте підписуватись на канал. Залишайте коментарі, друзі. Також хочу нагадати, що всі корисні посилання ви завжди можете знайти в описі під відео, в частності на удочки, якими я рибалю, там, на прикормки, які я використовую, на бокові, бокові кивки, мормишки, які я виготовляю власноруч. Все це є в описі під відео. Тож, кому цікаво, заходьте, переходьте за посиланнями. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Сподіваюсь, що найближчим часом знову з вами зустрінемось.